Для початку приготуємо начинку. Для цього грибочки нарізаємо дрібненько-дрібненько. Це можуть бути відварені заморожені грибочки, якщо у вас є. Це можуть бути свіжі шампіньйони, вони ж печериці. І це можуть бути сушені гриби. Але сушені гриби попередньо треба розмочити і проварити, а вже потім нарізати дрібненько. Тобто будь-які, які у вас є змога. Все, грибочки відправляю на сковорідку, треба трішечки підсмажити. Без цибулі, без нічого. Пропорції кожен регулює під себе, хто що має і хто чого полюбляє більше. В мене сушених грибів тут було 50 грамів. Грибочки підсмажую трішки. Не засмажую їх дуже, а так, як кажуть, легенько. Я їх трішки посолила, поперчила і на мінімумі олії нічого з них не витікає, зайвого жиру немає. І тепер залишаю ці грибочки вихолоняти. А поки грибочки вихолоняють, 100 грамів любого сиру натираємо на крупній тертушці. Так як я сьогодні готую 3 філешки, то із розрахунку один огірочок на одну філешку невеличкий, я беру 3 огірка. Загальна їхня вага 150 грамів. Огірки потрібно натерти також на крупній тертушці і відцідити, тобто, щоб з них стік весь сік. Сік залишається, а огірочки відправляємо до натертого сиру. Також сюди я натираю один зубчик часнику на дрібну тертушку. Це опціонально, ви цей крок можете пропустити. Коли грибочки повністю вихололи, відправляю їх також сюди. Тепер все це перемішую.
Для того, щоб начинка була більш мастка і трималася купи, сюди можна додати ложечку сметани або крем-сиру, щось таке. Ну, на крайній випадок можете додати ложечку майонезу. Я додала ложечку густого йогурту. Тепер залишилося все це перемішати, скуштувати на сіль і перчик і довести до смаку. Я свою начинку солити не буду, додала тільки меленого перчику, бо сир солений, огірочки солені, квашені точніше. Огірочки мають бути не мариновані, а саме бочкові. Або солоні, або квашені, хто як називав. Все, начинка готова. Тепер переходимо до філе. З кожної філейки відділяємо мале філе, зачищаємо по бокам, тут, якщо є жирок або яка-небудь непотрібна нам пленочка, жирова частина. І з кожної філешки потрібно зробити карманчик. Тобто зробити на надріз отакий прямий, і потім з цього розрізу в боки також зробити розріз і розвернути як можна більше кишенькою. Приблизно це виглядає ось так. Розріз, перед нами філе, а якщо ми його ось так розкриємо, то в нас виходить така кишеня, яку ми будемо наповнювати начинкою, але трішки пізніше. Спочатку це філе необхідно посолити, поперчити і обов'язково збризнути олійкою. Всі кишеньки підготовлені, я їх вже посолила. Тепер обов'язково перчик. Далі ви можете використовувати все, що ви полюбляєте. Сушений часничок, паприка, карі. Тобто, що вам подобається з травок, зі спецій, те можете і використовувати. У мене це буде сьогодні паприка.
І, звичайно ж, часничок. Тепер збризкуємо олійкою. І натираємо, робимо нашій курочці, нашим кишенькам масаж. Я перед тим, як робити масаж, хочу збризнути ще соком лимону. А далі ці кишеньки можна залишити ось так, на деякий час постояти, промаринуватися. А можна відразу наповнити начинкою і залишити на декілька годин, щоб вони промаринувались. Що я зараз і зроблю. Так як в мене три філешки, начинку я робила також на три штучки, то я ось цю масу ділю приблизно на три частини і кожну цю частину буду відправляти в кишеньку. Ось так наші кишеньки виглядають наповнені. А ось ці малі філе, які ми зрізали, ми їх використаємо для того, щоб прикрити ось цей розріз. Ось так. Щоб наша начинка не засихала, не запікалася, не обвітрювалася, не випаровувалися соки, а все залишалося всередині філе. Ось отак. Якщо десь є трішки зайве, начебто, ось це мале філе, то заправляємо його всерединку. Ось так. І вже в такому вигляді я залишаю їх на пару годинок промаринуватися. Залишилося тільки запекти цю філешку. Звичайно, це можна зробити як в духовці, так і в аерогрилю. Так як філешка вже змащена олією, я більше нічим її не змащую.
Філе в нас вже промариноване, начинка всередині готова, тому вибираю режим курка 180 градусів 25 хвилин. Все. І на режимі куриця готую. Відразу хочу сказати, що я додала 5 хвилин, тому що забула розігріти аерогрильку. І ось так виглядає наша курочка, наші філешки, наші кишеньки в готовому вигляді. Це дуже смачно, соковито. Звичайно, начинку ви можете змінювати і вар'їрувати її під себе. Ви можете не додавати огірок. Ви можете замінити гриби, наприклад, на бекон або ще на щось. Ви можете взагалі використати тільки сир. Але я показую вам більш, так скажімо, дієтичний варіант, без великої кількості жиру, без майонезів і так далі. Тому ось такі смачнющі кишеньки будуть в нас на святковому столі. Готуйте і всім смачного!